Відбулася онлайн-зустріч родин військовополонених та зниклих безвісти з представниками координаційного штабу. Вона була організована за ініціативи керівництва Подільської громади на базі Подільського центру дитячої та юнацької творчості. У заході взяли участь заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна, представники безоплатної вторинної правової допомоги, Подільського ер те це ка та ес пе, фахівці з супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Подільського міського центру соціальних служб, а також представники громадської організації «Родина Подільщини». Під час зустрічі було розглянуто багато актуальних питань. Серед них частина тих, які подавались заздалегідь для ознайомлення представникам координаційного штабу та військових частин. Загалом вони стосувалися підтримки родин військових, надання їм актуальної інформації, а також взаємодії з державними органами в процесі розшуку зниклих та повернення військовополонених. Крім цього, велику кількість питань присутні ставили в прямому ефірі. Це низка питань, котра стосувалася належної координації та взаємодії між різними структурами, залученими до процесів пошуку та визволення українських громадян з російської неволі. Окремо звернули увагу на роботу особистого кабінету та механізми комунікації родин зі слідчими Національної поліції та військової частини. Також під час зустрічі обговорили питання виплат грошового забезпечення, роботи міжнародних організацій, які задіяні в процесі підтвердження перебування в полоні. Окрему увагу приділили питанням репатріації тіл загиблих героїв та процедурі їхньої ідентифікації. Потрібно зазначити, що такі зустрічі дуже важливі, адже вони надають можливість комунікації між родинами та відповідальними структурами. А міська влада і надалі всіляко підтримуватиме родини в їх прагненні знайти рідних.
Дуже дякуємо сьогодні за захід, що сьогодні проводився. Координаційному штабу дякуємо за відповіді. Все було коректно, гарно сказано, відповіли нам дуже гарно.
Ну, такі конференції важливі, дійсно, тому що е, багато людей, ну, не знає, як звертатися, до кого звертатися, яку допомогу яка конкретна організація надає. Тому це завжди важливо. Такі е, заходи – це важливо і інформаційно, і, і дієво.
Що ви побажали тим, хто шукає своїх рідних і ще поки не знає про них нічого?
В першу чергу я бажаю всім родинам віри. В першу чергу це віра, віра в те, що знайдеться, і боротьба. Це боротьба, це нелегкий шлях, але треба боротися і вірити, і не здаватися.
Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.